Маломобільні переселенці та бездомні із Дніпра вирушили до Норвегії. Там житимуть в окремих будинках або у центрах з доглядом та отримуватимуть соціальні виплати. За цією програмою до Норвегії у лютому вже переїхало 30 людей з інвалідністю та безхатьків. А нині у дорогу вирушили ще восьмеро. На що вони чекають за кордоном, розповіли нашій Софії Москаленко.
Він востаннє перевіряє своє ліжко у загальній кімнаті. Чи, бува, не забув щось спакувати з речей. Кидає погляд у вікно і вирушає на кріслі колісному до автобуса. Так починається дорога Юрія до Норвегії. В сумках у переселенця не лише речі, а й протези. Він мріє, що закордонні лікарі допоможуть йому знову стати на ноги.
Хочеться їхати, хочеться стати, навчитися ходити. Я робив і потеряв ноги. Гангрена пішла на одну ногу, а потім на втору.
У вікно евакуаційного автобусу дивиться Володимир. Чоловік каже, чомусь саме зараз йому згадався рідний Бахмут. Все, що залишилося на згадку про дім – відео, яке зняли волонтери.
Дома нет, там яма. Я магазин свой.
А дому немає, там яма. Я магазин свій подивився, зруйнований. Заросло все бур'яном, людей нема, місто геть зруйноване.
Город разрушен.
Як опинився у Дніпрі, чоловік до пуття не пам'ятає. Тоді через обстріли дістав контузію, і всі події як у тумані.
Кровью залиты были эти.
Кров'ю залиті були зіниці. Відчуття, ніби піском були засипані очі. Я з машини зняв акумулятор, підключив сигнал СОС, і мене з підвалу витягли.
Вытащили.
У Дніпрі Володимира одразу доправили до лікарні. А коли критичний момент минув, запропонували поїхати разом з іншими маломобільними переселенцями у Норвегію. Чоловік не одразу, але погодився.
Как говорят, поживем — увидим.
Як то кажуть, поживемо, побачимо, тому що надія помирає останньою. Треба сподіватись на позитив.
Надо надеяться на позитив.
У Норвегію вирушають шестеро маломобільних переселенців та двоє бездомних. Валерій саме з тих, хто раніше жив на вулиці. За кордон погодився їхати без вагань.
Народ там гарний. Я робити люблю, щоб не сидіти, а допомагати людям.
Цю поїздку у Норвегію організував благодійний фонд. Цьогоріч у лютому вже відправили перших 30 переселенців з інвалідністю та бездомних.
Взагалі по Україні знайти місця з доглядом дуже складно. Їх все менше, менше і менше. Найбільша складність – це так звані ліжкохворі люди, тобто це люди, які лежать, не рухаються.
Найголовніше у Норвегії, кажуть евакуаційники, це індивідуальний підхід. Якщо людина може обходитися самостійно, їй запропонують окреме житло.
Якщо людина з особливими медичними потребами, наприклад, вона не зряча, вона не чує, вона не ходить, будуть підбиратися умови в закладах, де буде постійний спеціалізований догляд і реабілітація.
Усі переселенці та бездомні отримуватимуть у Норвегії соціальні виплати. Мінімум 4 тисячі крон, а це близько 11 тисяч гривень. Українці перебуватимуть за кордоном до закінчення війни. Однак за бажанням вони можуть повернутися у будь-який момент. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.